Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Давненько ми не зустрічалися, тому рада зустрічі з вами. Сьогодні покажу е, новий чайник, який в нас в домі з'явився. Е, попередній е, вирішив відпочити трохи, тому він відпочиває, а новий чайник е, працює вдома і зігріває нас теплим чаєм і теплою гарячою кавою. Отже, цей чайник Xiaomi, попередній теж був такої ж фірми, тому той чайник попередній доволі непогано прослужив, більше п'яти років, то, надіюся, цей теж буде гарно служити. Чайник сам по собі доволі симпатичний, він зі скла, і ось так, можна сказати, видно не можна, а видно воду, яка там знаходиться, і плюс великий в тому, я рахую це плюсом, те, що він скляний, і видно накип. Тобто наше здоров'я буде кращим, тому що я буду бачити швидше накип і буду швидше позбавлятися його. О, тому я вважаю це таким плюсом. Ну, а то вже в кожного свої вподобання, ну, на мій погляд, він доволі симпатичний. І покажу взагалом, як він буде працювати. Ось так він гарно приїхав запакований. Коробка доволі така міцна, цупка, тому ніде нічого не прогнулося, не зігнулося. І я думаю, що все ж таки там позначено, що скло з обережністю, то доставляли, звичайно, таким методом, щоб нічого там не побилося. І обов'язково перший раз прокип'ятити все. Отже, в нас дощик на вулиці, а я покажу, що я приготувала. Я готувала вчора ввечері, залишила на ніч, щоб все прохололо, і тоді вже буду ховати в холодильник. Я залишала в коридорі, там біля виходу, там холодно. Отже, відварила вермишель. Це в основному я буду їсти, бо Діма не дуже, а я вже хочу її доварити. Там ще на раз залишилось, ну, приблизно стільки само буде. Далі котлетки. Я брала фарш п'ятсот грам курятина і п'ятсот грам свинина яловичина. І спочатку обсмажила, а тоді протушкувала. От, то я їх планую частину взяти в холодильник уже, ну, наприклад, ми будемо їсти з Дімою, а частину хочу в морозильну камеру отак розложити по одненькій, на дощечку заморозиться, і тоді вже як камінчики поскладаю в пакетики, все, і буду виймати. Чому саме роблю так, от уже готові, мені зручно, тому що котлети кожного дня ліпити свіженькі все-таки, ну, на мій погляд, це затратно в плані навіть фінансовому, тому що весь час треба що купувати, от, ліпити, ну, якби. А так я використовую таким методом. Тобто я в певний період е, потрібно мені відварити там картопельки, котлетку виняла, розморозила, все підігріла і смачненько. Тому я ось таким чином роблю. Е, також відварила картоплю. Вчора ми вже поїли, і це вже залишки, теж потрібно в холодильник. От, і приготувала ось такі піци. Е, тут у мене три піци. Вони доволі такі гарненькі на вид і смачні. Мені подобаються такі. Значить, за основу я брала кабачок. Тобто тісто в мене із кабачка, я вже ділилася на каналі, як я це роблю. Чому тут взагалі було чотири піци. Одну піцу я вже потихеньку вчора, сьогодні. От, а ці вже піци схололи і готові. Чому от вирішила, да, от такі піц, якби <laughs> Діма, то він не хоче кусати, пробувати, по суті, вони будуть для мене. От, е, рішення було прийнято таким чином, що кабачки є, а мені шкода, щоб вони пропадали, а просто взяти в морозильну камеру, чи нарізати кубиками, чи кільцями, чи потерти і так далі, і заморозити, а потім розморожувати і готувати, мені не дуже подобаються смакові якості конкретно після свіжого замороженого кабачка. Да, якби можна їсти, але не настільки мені смачно. Тому я, е, наприклад, там можу одну піцу залишити, е, а дві піци розрізати на кусочки і в морозильну камеру. А ще краще три піци розрізати і в морозильну камеру взяти. І в мене ще є кабачки, і помідорки свої, кабачки свої, яйця є, ковбаска залишилася, і сир трошки такий кусочок залишився, ще там на одну-дві піци спокійно, спокійно буде. Тому я думаю, що візьму ці три піци, теж розріжу на кусочки, наприклад, в контейнер, або розложу там по
кусочках заморозиться і потрібно вийняла там два-три кусочки, розмерзлося, підігріла, і я думаю, що буде смачно. Тому вирішила трішечки поділитися е, таким. Ще я вчора ввечері, ну вже мені сил не вистачило <laughs> до кінця довести це все діло, ну що я зробила? У мене тут було три куски філе, я розрізала, відбила, присолила і так і залишила в холодильнику. Тому що просто вже було пізно, Діма лягав спати, і я вже була втомлена, і мені не хотілося м- після цього щось там робити, тому я залишила в холодильнику. І ще я сьогодні оце посмажу такі відбивні, теж буду в яйці, в борошні то все діло робити. І ще буде теж така заготовка, теж відбивні. Я беру, ну, коли готові вже в холодильник частину, щоб, наприклад, зразу споживати, і частину беру в морозилку. Теж при потребі виймаю, наприклад, потрібно певна кількість вийняла, вони розмерзлися, і я їх підігріла. Це мої такі лайфхаки, які я використовую для того, щоб спростити своє життя. Отже, буду все <laughs> розподіляти.
Отже, розпочала я вже все пакувати, розпаковувати <laughs> з цією їжею. Котлетки трохи залишила в холодильнику, а в разі потреби завжди можу вийняти і розморозити. Також картоплю переложую з каструлі. Так, все-таки мені зручніше, бо каструля займає багато місця, а картоплі не настільки багато, щоб та каструля в холодильнику була і займала місце. Ну і вже заодно вирішила, хоча й каструля невелика, можна було б і залишити, але вже так, думаю, перекладаю все, то вже і це перекладу. І всі каструлі поперемивала. Теж якби зручно, каструлі завжди чисті і вільні. Тобто в разі потреби можна взяти і використовувати. Теж подобається, коли ось вони вже чисті, вільні, стоять у вільному доступі. І розкладаю котлети ось таким чином. І буду в морозильну камеру класти, а тоді вже як заморозиться, то просто розділю і по пакетиках. Точніше, в один пакет. От, піцу я свою розрізаю на шість частинок. І думаю, що поки є в мене що готувати піцу, то я буду готувати. А якщо захочеться мені, то я завжди зможу її виняти із морозильної камери. Наприклад, на ніч в холодильник поставити, до ранку розморозиться, ну і вже там вранці можна підігріти і поснідати. Двома кусочками, я думаю, для сніданку нормально. Два кусочки, ну, хто сильно голодний, може і більше. То вже така справа.
І я вирішила все-таки ось е, такі ніби контейнери взяти. Е, це з-під фаршу. Е, я використала фарш, їх просто промила. От, і ось таким чином складаю кусочками і буде в морозильну камеру. Ось таке в мене було відео сьогодні. Не дуже довге, але надіюся, що вам було цікаво спостерігати за мною. Трішки показала новинок, <laughs> точніше одну новину чайник. От, і також те, що наготувала. На цьому я буду прощатися з вами. Надіюся на швидку зустріч, що все-таки ми швидко зустрінемося з вами. І бажаю вам усього найкращого, гарного дня, гарної ночі. До побачення!